І всім привіт, з вами Стасічок, і сьогодні я знімаю, що мені подарували на день народження. Перший подарунок це ось такі три черепашки ніндзя. Чому три? Бо Донателло я купив ще до день народження. А так їх всього у мене чотири. Це Рафаель. В них дуже подвижні е, частини тіла, голови двигаються. Ось, о, бачите? Прикольні черепахи. Вам рекомендую. Леонардо, Мікеланджело і Донателло. Ору- Озброя в них однак, ну не однаково, в нього в Леонардо мечі, в Рафаеля саї, в Мікеланджело нунчаки, в Рафаеля, ой, в Донателло посох Бо. Ще в них є коробки, я вам покажу коробку Мікеланджело. А як до кожної йде своя черепаха. Ще до Мікеланджело йшли всякі бумажки, там, де є ще е, набори з черепахами. Ззаді написано опис Мікеланджело, таке всяке. Так, наступний подарунок це. Наступний подарунок це два Амадина. Але я вам їх показати не можу, бо вони дуже швидкі. Того я ставлю фотки, як вони примерно виглядять. Ось, о, отут дівчинка, отут хлопчик. Наступні сім подарунків це Спікермен Титан. Він здоровий. Наступний. Е, Спікермен обичний. Ось, о, зрівніть їхні розміри просто. Даже отак, якщо зробити, він не буде наскільки здоровим. Так, далі. T V-Man Титан. В нього зб- знімається це, але зараз я не хочу це показувати. Астро Скібіді Тойлет, Скорпіон. Потім Камерамен Титан. В нього постійно оцей джетпак відпадає. Потім Дрельмен Титан. І камера учений. Вчений. Такі сім фігурок. Мало що бути Вантузмен, Блек Спікер і. І щас згадаю. І великий спікермен, але вони не встигли приїхати. Е, наступні два подарунки це ось такі дві книги. Жахастики Фазбера один, басейн з кульками, і Жахастики Фазбера два, Хватько. Ще, мабуть, третя книжка. Де вона? Ось, ось тут вона є. Але вона ще не надрукувалась. Як прийде, якщо згадаю, то вам покажу. Так, і ще є один подарок. Це маска горили. Отака, такий подарунок. Ще кулька з Стівом, але вона вже здулась. Того вам я не встиг її показати. А така маска горили.
Далі ось такий Лего Полібек. Тут є Коул з молотом. Мастер землі. Отакий якийсь чел. Я за нові сезони не шарю. І отака постройка, яка, знаєте, що вміє робити? В неї є особий механізм. Дивіться. Бачив? Прикольна штука. Це мені подарив друг. Зараз покажу ще два подарки, які він мені подарував. Наступний подарунок — це ось така катана. Це теж від мого найкращого друга Мішані. Ось така катана, вона дуже здорова. Можна отак робити. Чао. Наступний подарунок ось така картошка Пол із ігри. Я в неї в дитинстві гуляв, це легендарна ігра. Даже мій оператор гуляв, да?
Да.
Це легендарна гра, хто в неї не гуляв, я їх не розумію. Така миленька картошка. Муа. Дальше ось такий дезодорант. Fresh, Intervention, сорок вісім Horror. Я не знаю англійську. Дивіться, ось такий газовий балончик. Ладно, це не газовий балончик. Дивіться. Дальше не зовсім подарунок, просто я купив воду, а всередині був кіндер, там попалась свинка Пепа. Ось отака сфокусувалась. Хро-хро-хро-хро-хро-хро. Дальше таке смурфіка конфеты. А тут жу... пачка жуйок. Сіваємо. Ось, але не знаю, як воно працює. Знизу нічого немає. Я думаю, це як хранення. Ось сюди засовуємо ми цю пачечку. Нафіг. Оця пачка ось, бачите? Ось я засунув, і що далі? Відкриваю таке саме. Типа. Я не знаю, що це. Ну, типа для хранения жуйки. Ну, ось такий останній подарок. Всім бувайте, з вами був Стасічок і мій оператор. Всім пока!
Пока-пока.